Доброго раночку, мої любі! Як ти гадаєш, що таке любов? Це допомога один одному. Коли ти справді довіряєш. Любов – це почуття. Коли тобі хтось подобається, а ти подобаєшся йому. Всі ми з вами любимо то тата, то матусю, то вихователів, то бабусю з дідуся, або друзів чи собачку. Сьогодні я пропоную тобі зробити сердечко любові. Що ж тобі потрібно? Картон білий, серветки, фломастери, пластилін, ножиці, олівець. Починаємо! Поглянь, як гарно в нас вийде. Для початку нам потрібен картон білого кольору, на якому намальовано сердечко. Пластилін, будь-який колір. Для початку треба пластилін відкрити та дістати, розім'яти його та розправити по всьому сердечку товстим шаром. Серветки. Розмалюй їх фломастером та розріж на квадратики. Як багатенько їх вийшло. А тепер саме цікаве, беремо простий олівчик чи зубочистку. На гостру частину нашого олівчика прикладаємо серветку та занурюємо в пластилін. І так всі серветки. Чи можеш прикласти квадратик серветочки до пластиліну та занурити олівчик туди? І так по всьому сердечку. А за допомогою фломастерів розмалюй хлопчика чи дівчинка, може, в тебе. Ось і все. Ось така робота в мене вийшла. А що вийшло у тебе? Подаруй таке сердечко своїй найріднішій людині. Бувай, бувай!